Друзі, всім привіт! І сьогодні в мене на огляді така от чудова шкіряна чоловіча сумочка. Виготовлена вона з натуральної телячої шкіри Crazy Horse. Одна із топових модель. Ціна, якість. Подивіться, як все якісно зроблено. Це ремінець. Тут он йде двохстороння строчка, все прошито, кусок шкіри, щоб воно згодом з часом не скублилось. Ремінець регулюється, регулюємо він іде. У нас всього три відділення. Тут на таких от магнітних застібках воно все застягається. Бачимо тут кармашик. І внутрі теж такі от шкіряні прокладки йдуть, перегородки. Вони не трап-, не тряпочні, а іменно шкіряні, що дуже добре буде служити довго вам і буде все добре. Так, і є ще от основний карман на блискавці. Блискавка також, подивіться, яка от металева. Тут у нас теж все прошито, все якісно. Бачите, виробляється в Україні. Тут у нас іде такий кармашик. Я сюди поклав мобільний телефончик. Бачите, що місця тут достатньо. Це йде середній розмір. Вона не сильно така велика і не сильно маленька. І ще у нас є третє відділення. Тут, бачите, логотип виробника вказан. І от таке от ще у нас останнє відділення для всяких мелочов. Молнії ход дуже такий м'якенький, нічого не залипає, не заїдає. Отак от. Така ж сама подкладка здесь іде, шкіряна, коричнева. Колір у нас темно-коричневий. Смотриться дуже класно, дуже так модно і все так строчечка прошита. Все дуже якісно зроблено. Ціна її від виробника тисяча п'ятсот гривень. Кому цікаво, ссылку я залишу під цим відео. На этом у мене все. Якщо щось цікаво, задавайте якісь ваші вопроси, буду відповідати. Всім до побачення, гарного дня, мирного неба.